Сьогодні, друзі, ми поговоримо про ось цей ніж. Це Sprint Run, тобто це лімітка. Чим вона особлива? Колір накладочки ось такий коричневатий, як бачите, і сталь п'ятнадцять ві, сі пі ем п'ятнадцять ві. Крім того, три літери бі бі бі, <laughs> це Шон Х'юстон, майстер, який вміє термічити по-особливому. Його термічка, вона... Я про це постараюся розказати трошечки більше. Вона вижимає сталі все, що можна. <clears throat> Ось цих от три бі – це Big Brown Bear, <laughs> великий коричневий медвідь. От, три літери, якщо ви бачите, ось такий от у нього логотип. Це знову ж таки термічка на ванадієвому супермонстрі. <laughs> Тобто це і карбідний, і ванадієвий монстр сі пі ем п'ятнадцять ві. Що я сьогодні хочу показати і розказати? Я трошки розкажу вам про Manix, які в них були покоління, в чому особливість цього ножа, там його форм-фактора. <clears throat> Далі я хочу, цей ніж ще не гострився, я хочу зробити канатний тест, хочу просто підвтомити, скажімо так, ось метр канату, я хочу підвтомити заточування, подивитися, як він буде різати після, там, скажімо, от, тої певної сотні відрізань, чи, можливо, і більше, скільки там буде у цьому канаті. Ну, якби це дуже непростий матеріал, якщо взяти ось цей канат, він дуже в'язкий, у ньому стрягне дуже сильно ніж. Буксує тут, звичайно, і сам паперовий скотч, який має клеєву основу. Клей буксує, ну і сам по собі оцей джут, він теж не є простим матеріалом, там кухонні ножі здихають буквально там після десяти різів. І в кінці я ще покажу вам одну штуку в цьому ж відео. Ось є такі е, кастомні А В Т накладочки. Я ці накладки встановлю на цей ніж. Подивимося, як воно буде разом виглядати. Я покажу вам, е, як розбирається ніж, як він збирається. Ось у вас буде змога просто подивитись, як ці А В Т накладочки, ось бренд А В Т, <clears throat> як вони припасовуються, чи є якісь особливості з зборкою. Ну і загалом, як виглядатиме ніж і як він буде відчуватися у руці. Це я планую зробити у цьому відео і почнемо потрошки, так якби відео з трьох частин. Про Manix, про різ, ну і про А В Т накладочки. Давайте продовжимо про те, що в мене є в колекції теж Manix і теж така, скажімо, не банальна модель Maxamet. Це, крім Rex сто двадцять один, ну, на другому місці йде сталь за зносостійкістю. Тобто всі рекорди різу серед ем, серійних ножів. Я, звісно, зараз опираюсь на одного майстра, якого я не хочу називати і робити йому рекламу в українському Ютубі. Але тим не менше, Мабуть, все-таки його тести максимально детальні, логічні, і в порівнянні вони дозволяють коректно порівнювати ті чи інші сталі і термічки. Ось це рекордсмен зараз по кількості там відрізань канату. Тобто я маю на увазі сталь Maxamet. Ну і ще краще потенційно від неї є сталь Rex сто двадцять один. Ось, і на цій сталі Spyderco нещодавно випустили кілька моделей. До речі, в тому числі і Manix. От в мене є ще в кадрі, покажу ще один Manix сталю Rex сорок п'ять, але сорок п'ятка це не сто двадцять перший Rex. Вони схожі, звісно, і так далі, інакше б вони не мали одного кореня у назві. Однак, однак, <laughs> сто двадцять п'ятка це зі всіх злюк, це сама більша злюка. Ось, тобто от в кадрі у нас сьогодні з вами дуже три злющих сталі, обидві, оби три, <laughs> правильно, оби три, напевно, оби три ножі, оби три сталі – це так звані швидкорізи. Тобто вони придумані для того, щоб ними <laughs> різати інші сталі. Тобто вони застосовуються для виготовлення металоріжучого інструменту. Чому про накладки буде йти мова? Тому що, бачите, стокові накладки, вони відрізняються лише кольором, в них однаковий паттерн, це один той самий матеріал. Ніж виглядає достатньо скучно. Ось я собі свого часу придбав такі от кастомні полімерні накладочки. Про це в мене є відео, в мене є і про ніж Manix, де я його порівнюю з Парамілою, на каналі є відео. І в мене є відео про саме накладочки, я розповів історію, як я їх купував у США, у майстра. Цікаво буде вам знайдете, пошук по каналу, у мене все у плейлістах. Ось сорок п'ятий Rex, ну я кажу ще раз, сьогодні буде ось цей от п'ятнадцять Sprint Run, тобто обмежений певний випуск. Давайте почнемо з того, що дизайнером Manix є син Села Глесера, засновника компанії Spyderco, Ерік Глесер. Ось, в дві тисячі четвертому році вийшов перший Manix. Він був схожий тільки так загалом, але він такий важкуватий був на беклоці. <laughs> Він був великий. Ось, і це такий був собі танк. Ось, Ерік Глесер, напевно, що, знаючи, що от вони з батьком працювали перед тим, зробили Paramilitary, Paramilitary два, от це якби спільний там проект. Йому, мабуть, хотілося зробити якийсь власний ніж, і от він туди десь у тактику, знаєте, зайшов. <clears throat> І все непогано. Там беклок, скажімо, працював, все було добре у цього ножа. Нагадаю, дві тисячі четвертий рік. Е, от, але вже в дві тисячі шостому році він зменшив оцей перший свій Manix. <laughs> Він його зробив як міні-Manix. Але теж він був на G десять і там на беклоку. І от у дві тисячі восьмому році е, цей Manix вже став схожий на, на такий Manix, як перед нами з вами. Зараз то вже Manix два. У нього з'явився новий замочок, який називається Ball Bearing Lock. В чому особливість? Є ось така от штука, такий конструктив, тримач кульки. Всередину кладеться керамічна або стальна кулька. Зараз, по-моєму, вони вже по змовчуванню всюди ставлять керамічну кульку. Вона їздить по е, круглій п'яті клинка, і в верхньому положенні кулька зараз буде запирати і заходить На майданчик заходить, запирає клиночок у відкритому положенні. Ми відтягуємо тримач, забираємо кульку. Знову ж таки, вона ковзить, крутиться або сковзує просто по п'яті клинка і в закритому положенні теж створює детент, тобто за рахунок форми клинка. Ви це все побачите, коли я розбиратиму, е, власне, цей ніж, мінятиму накладки. Ось, детент класний, тобто відкрити можна з зусиллям, з фліпом. Ось, замочок дуже класний, він по своїй суті схожий ніби на Axis, тільки Axis – це така перемичка, це така штанга, яка рухається поперек клину. Тут цю функцію виконує запираючи, виконує кулька і плюс е, вита пружина, тобто пружина стиснення. Ось це дві тисячі восьмий рік. Уже в дві тисячі десятому-дві тисячі дванадцятому році з'явилася не на джі десять і на стальних лайнерах, а отака от lightweight версія. <clears throat> Чим вона відрізняється? Вона практично без лайнера. Знову ж таки, розберу, покажу вам. Лайнер – це така невеличка вісьмірочка, от на цих два гвинта зліва, справа. Тобто все решту це пластик. Ось, ну, крім цього елемента, який буде тримати замок. Знову ж таки, ви все побачите. Це дві тисячі дванадцятий рік, коли Manix два Lightweight став отаким, як він зараз є. Тобто, як бачите, з дві тисячі четвертого року ця ідея розвивалася. Спочатку це був взагалі більш такий, ну, можливо, справді тактичний ніж. От туди в тактику заглядав Ерік Глесер, син Села, Села Глесера. Ось його, от Ерік навіть вгадується на логотипі його ім'я. Це його навіть не логотип, це, скажімо так, його... Та ні, таки, напевно, логотип. <laughs> Хотіли сказати, що це його якийсь знак окремий чи підпис. Ні, можна називати, мабуть, словом логотип. Ось невеличкий значок біля слова Golden. Ось отак от видно. <clears throat> Тобто будемо сьогодні говорити про цей ніж, і я вам трошечки зараз розказав, як це все починалося, якась хронологія. Що мені в ньому особливо подобається, це, це те, що в Манікса дуже добре обіграний оцей от боковий профіль або абрис руків'я. Тобто класно заповнюється підпальцева виїмка під вказівний. Для трьох решта пальців теж виглядає все дуже добре. Ну, відчувається, не виглядає, а відчувається. Я вам про свої тактильні відчуття. Можна перехопити через чойл і теж, якби всі пальці себе знаходять. Тобто я вважаю, що в такому сплощеному, під і ді сі, під кишеню, під те, щоб носити там його на кліпсі. Зрозуміло, що це не дуже робочий профіль, коли в тебе є майже такі грані під дев'яносто градусів, вони завалені, звісно. Але от ця плоскість руків'я, там уже, ну скажімо, є нюанси з нею, але ми виграємо дуже сильно в зручності, в посадці на кишеню і так далі. Але ось звідси це повноцінні, скажімо так, форми абрису, це можна сміливо там копіювати на якихось фіксованих ножах. От просто зробити в вигляді бочки буде чудово. Тобто це дуже вдале руків'я з точки зору от хвату. Контроль через оцей от джимпінг, через цю насічку можна тримати через чойл. Одним словом, я вважаю руків'я Манікса дуже зручним. Страшенно зручним, одним з найкращих от профілів, якщо мова йде от, власне, про бокову проекцію. Тут пружи, ну, <laughs> не пружина, тут, звичайно, кліпса така от дротяна. Багато хто купує всякі теж там А В Т, там всякі титанові кліпси, титанові. <clears throat> Пропонує щось AliExpress, можна одним словом підібрати, але тут перевага такої кліпси, що дуже легко сідає на кишеню, і взагалі ніж суперлегкий, по-моєму, вісімдесят два грами. Ось, і він якби оцю концепцію легкого ножа, там літнього ножа, ножа на шорти, щось таке, оцей от lightweight версія, <clears throat> дуже гарно вона себе виправдовує. Класно ще, можливо, не очевидно для всіх. От якщо ми говоримо про цю насічку, бачите, там павучок, він тут і тут, тому що кліпсу можна перекинути для шульги і для правші. Ось точка контакту кліпси якраз з цим пласким участком, з цим павучком. Якщо б ця <laughs> точка контакту приходилась на оцю от різнонаправлену текстуру, було би важко посадити і зняти з кишені, щоб не обірвати, скажімо так, край кишені. А тут продумано, тут точка контакту на пласку частину кліпса паркується. Тому, в принципі, досить зручно сідає, тримається чудово. Так що мені ця кліпса абсолютно підходить, її функціонал височенний, тобто мені здається, що це дуже вдале рішення, особливо, якщо мова йде про ножі от, з упором на E D C, на вагу їхню, е, супер низьку, от, зручність висока, тому така кліпса мені подобається. Ось, якщо коротко про Manix, то основне я вам розказав. От форма клину тут така теж в своїй мірі якби листовидна, з опущеним вниз кінчиком. Якщо ми говоримо про прокол, ну, можливо, на отих перших Маніксах ще на беклоку, справді той тактичний момент він передбачав е, таку колючу роботу, тому що ми зараз говоримо про події дві тисячі четвертого року, а перед нами ніж, який з'явився там <laughs> через скільки там, через вісім років після першого Манікса. І в нього вже могла помінятися, і в нього насправді помінялася концепція, це там E D C ніж, тут вже про тактику мова не йде. Ось, але тим не менше посилений кінчик, наприклад, тому що в парамілітарі якби є питання до того, що кінчик таки надто делікатний, хоч це ніж для E D C, і в мілітарі він надто делікатний. А от тут у Манікса він такий підсилений, якби, хоча він все рівно стоншується, ось, але тим не менше, ну, на ньому є до самого кінця, до самого вістря є на ньому, скажімо так, м'ясо, тобто є <laughs> масив металу, кінчик мав би витримувати. Ріже він чудово. Ось я розрізав гільзу тільки що ним, ніж з коробки. Він, звичайно, розрізає за рахунок пилки, мікропилки, тому що на заводі загострюють на грубих абразивах, тому він просто зачепився за папір, прорізав. Нічого доброго і поганого в цьому нема, така особливість заточування з коробки. Тобто на виробництві на це тратять там лічені хвилини. <clears throat> Декому оця подобається первинна оця агресія на заводському заточуванні. Багатьом людям це подобається, і вони вважають, що саме це правильний спосіб заточувати. Я не буду сперечатися, я завжди свої ножі загострюю тонко, довожу їх там до дуже чистого, дуже тонкого різу, не за рахунок мікропилки, а за рахунок дуже-дуже чистої крайки, де немає ніякого ні заусенця, ніякої бахроми, він не рве, він просто от реально гризе за рахунок своєї такої геометрійної чистоти, правильності. Тут все-таки є от ефект мікросерейтора. Якщо вам подобається таке, значить, відповідно, тоді замовляйте майстрам заточування там на абразивах, ну, не, не тоншим, чим, наприклад, там сорок мікрон. Якщо вам там цікаво такий самий приблизно зімітувати такий заводський е, тип е, заточування, сорок мікрон. Хтось взагалі там шістдесят-п'ятдесят мікрон там пропонує зупинятися. Е, є екстремали, які взагалі пропонують зупинятися на сто мікронних <laughs> грубих, дуже грубих абразивах, які служать для того, щоб формувати <laughs> ріжучу крайку. Це тільки початок заточування. Ось, ну, є і така думка, чому би ні. Все, що приносить людині результат, має право на існування. Все, до чого ви звикли і стало вам звичним і зручним, має право на існування. Я трошки по-іншому гострю, намагаюся вийти на максимально доведену крайку. Добре, це була історія про те, як виглядали манікси, як вони виглядають зараз, що змінилося, трошечки про замок. Зараз будемо більше говорити про сталь, і я спробую показати ось особливості цього канатного тесту. Звісно, він в кінці, напевно, не переріже <laughs> гільзу, тому що це буде дуже складно. От. Але ми попробуємо, я покажу вам, це процес досить такий об'ємний, тому я, напевно, виріжу просто шматочок цього всього, а решту прокоментую, тому що не хочу розтягувати відео. Нас чекає ще монтаж оцих А В Т накладочок. Тому зараз переходимо до канатного тесту. Так, давайте будемо починати. Канат. Поки що я попробував зробити кілька різів практично продавлюванням. Якщо йти за рахунок ефекту пили, тобто не тільки подача, але й хід, то зусилля, яке я розвиваю, воно міняється. Виглядає так, що так різати, звісно, легше, тому все-таки це ніж не рубанок, який працює от за рахунок, наприклад, от тільки подачі, а за рахунок ходу. Тобто ніж скоріше все-таки це, <laughs> якщо його можна порівняти, це скоріше пилка, чим там, наприклад, якась, ну, рубанок або інший такий якийсь інструмент, типу стамески.
<laughs> Я порахую потім ці кругляшки, скажу вам в кінці. Я не буду, звичайно, на відео <laughs> постійно показувати вам, там, не знаю, скільки це займе, можливо, п'ятнадцять хвилин нарізання. Поки я тримаю таким от викрутковим хватом, попробую зараз через чойл, спробую через контроль великого пальця на рампі, класичним молотковим хватом. Просто поекспериментую для себе, потім вам скажу висновки. Поки без рукавичок, ну, нічого ніби не наминає там на п'ятнадцяти різах, але <laughs> на ста різах це вже буде трошки по-інакшому. Ми пам'ятаємо з вами, що складені E D C ножі – це ножі не для тривалої роботи. Горизонт такий: відкрили, там щось відрізали, нарізали і сховали у кишеню. Тому робочість складених ножів – це питання філософське. Якщо у вас немає іншого ножа, значить це для вас єдиний інструмент, значить це робочий ніж. Ось, якщо у вас є альтернатива, значить, ну, це додатковий ніж до якогось фікса. Так, продавлювання різати складніше, вже з прорізанням ріже веселіше. Так, я далі вже не буду знімати, я продовжу з монтажем. Так, друзі, я зробив майже двісті різів. Ось це приблизно був метр, тут по пів сантиметра ширина скибки в середньому. Ось. Біля двохсот різів. У мене навіть немає <laughs> сумніву, що він не поріже гільзу. Але от саме тонке, що в мене є зараз, це тонкий чековий папір. Давайте спробуємо ось так. Тобто, бачите, він легко зачіпається за плоский участок паперу. Причому, ви розумієте, чековий папір досить таки ніжний. Ну і так званий ударний тест. Давайте ще шматочок. Ось, тобто він легко проходить цей ударний тест. Повільно, це вже навіть не цікаво. Одним словом, очевидно, що йому е- тих двісті різів це як собаці муха. Е- це займає час, досить трудоємкий процес. <clears throat> Дуже по-різному спробував, поки я це все е, різав, дуже по-різному я е, пробував нарізати в плані техніки, тобто більше руху вперед. Подивився, як це працює, як працює ергономіка руків'я, там наминання і так далі. Попробував рухом назад, як основним рухом. Е, перші рухи я пробував взагалі от продавити. Це так званий ем, м, Е, такий от спосіб, коли ми працюємо якби ефектом гільйотини. <laughs> Вже забув, е, вилетіло слово. Ем, е, пушкат називається. <clears throat> Тобто, коли ми просто подаємо дуже сильно зверху, практично працюємо як гільйотина. Спробував всі ці методи, просто спробував метод пили, тобто вперед хід подачі і рух вперед-назад. Ну, типу, зі всіх способів, якби кожен із них має свої плюси і мінуси. Але, чесно кажучи, от особливість ем, канатних тестів в тому, що вони страшенно суб'єктивні в сенсі от, особливостей різу. Тому як роблять там ем, інколи тестери, вони просто самі собі забороняють там міняти техніку або встановлюють якісь інші власні щодо себе правила. Скажімо, щодня роблять там не більше там кількох сотень різів. Чому? Тому що втомлюється рука, вона наминається, вона втомлюється, всі всі дрібні м'язи, м'язи пальців і так далі, долоней. Вони втомлюються, ти починаєш переходити на інший тип, на інший спосіб різання. В принципі, скажімо так, це не псує тест як такий, <laughs> але якщо ти щоразу це, ці переходи робиш, і вони щоразу інші, то ти можеш десь раніше втомитись, десь пізніше, і от в тебе відносний результат, там ти відрізав, наприклад, шістсот разів, там ти відрізав шістсот п'ятдесят. Чи можна сказати, що в другому випадку ніж переміг отой ніж номер один, ніж два переміг номер один? <clears throat> Інколи ні, тому що тут же треба враховувати, що все-таки, можливо, в другому випадку ви витиснули з нього більше, тому що підібрали більш якусь адекватну, більш таку економну техніку різання і втомилися, ну, скажімо так, трошечки пізніше. Тому треба розуміти, що в канатних тестах це те, що це той змінний фактор, який не дозволяє говорити про повну об'єктивність. Ось, можна певними правилами, виробивши певні правила, певну логіку, певну техніку, яку ви тільки однією технікою ріжете, або забороняєте собі робити підряд більше, ніж там п'ятдесят відрізів, робите там перерви там п'ять хвилин між кожним наступним циклом наступної серії різання, для того, щоб, ну, не накопичувалася втома. Все це можна зробити, воно, скажімо так, зведе до мінімуму якісь там, скажімо, ці суб'єктивні моменти в плані різу. Але цей мінімум все рівно буде достатній, щоб давати похибку. Бо якийсь ніж відріже там триста раз, якийсь відріже триста п'ятдесят, якийсь відріже триста двадцять. Неможливо зробити висновок, що перший переміг у другого, а третій був посередині, тому що є от ці змінні моменти. Є машина Катри, яка дозволяє, скажімо так, це, <laughs> скажімо так, це машина, це механізм, де є двигуни, там якісь шагові двигуни, там якась є подача через там зубчаті колеса, через якісь пасові передачі. Йде подача одного і того самого зусилля на мікромоторах. Ну ось і цими моторами подається, скажімо так, і абразивний матеріал, і сам ніж. Вони між собою зустрічаються, працюють, і датчиками можна вимірювати там тензодатчики, які вимірюють зусилля, тиск, який необхідний для прорізання.
Тобто там можна уніфікувати, але знову ж таки результати катра, вони коректні всередині системи катра. <laughs> Якщо ці самі ножі, ті самі заготовки закріпити, наприклад, уже до них руків'я і почати різати, вже буде впливати та сама геометрія руків'я, особливості руки, особливості того оператора, який це ріже. Тобто моя задача була проста. Я вирішив для себе <clears throat> попробувати нагрузити оцю п'ятнадцять ві, сі пі ем п'ятнадцять ві, це злюща сталюка. Тут я вже почав про е, Х'юстона розповідати вам. три бі. <clears throat> Е, Зараз я трошки торкнуся цього більше, розкажу, в чому особливості цього. Але він вижав з цієї сталі максимум, тут порядка шістдесяти трьох — шістдесяти чотирьох одиниць по шкалі Роквелла. Тому на канатах, ну, на канатах, звичайно, можна там посадити, скажімо так, умовно. Рано чи пізно цей момент наступить. Буде так некомфортно різати, що людина просто втомиться і скаже, ніж е, затупився. Але це не означає, що він насправді затупився і не здатний робити якусь роботу. Він все рівно буде гризти папір, він все рівно буде різати, там, не знаю, нитку якусь і так далі. Ось, тому єдиного до цього часу в світі стандарту немає. Я колись, в мене є відео про це, в мене є такий тестер гостроти. Е, якщо цікаво, знайдете через пошук. У мене є окремий плейліст з тестами гостроти. Можете подивитися, як цей тестер працює, які в нього є плюси, мінуси. Можливо, вам буде цікаво, якщо вас цікавлять от саме тести. Можете просто подивитися про цю машинку, от, так званий без-тестер. Ось, і там треба перерізати певний тестовий матеріал, певну таку полімер, таку жилку, скажімо, волосінь. Ну, як рибальська волосінь, такий принцип, тобто в одну точку зусилля і виміряється кількість грам, яка необхідна для того, щоб перерізати цю нитку. От подивитеся, складете свою думку, хто ще не бачив, я думаю, буде вам цікаво. Але тут висновок очевидний з приводу цього ножа. <laughs> Для п'ятнадцять ві це, ще раз кажу, це просто як собаці муха. Просто в мене втомилися руки, і я вирішив <laughs> зупинити тест, ну, нарізав метр канату. Ось, і це дуже непростий матеріал для різання. Дуже. Він в'язкий, в ньому просто буксує. Тут ще є особливість така, що якщо не мотати скотчем, то він просто розкривається, розмотується і неможливо буде різати, тобто просто некомфортно. Тому скотч тут потрібен для того, щоб все це трималося разом. Але він ще псує, ну, але однаково для всіх ножів. <laughs> Він псує різ, тому що налипає дуже багато клею. Якби не було, тут є клеєва основа у скотча. І цей клей теж один із моментів, який заважає різати. Просто починає прилипати лезо до цього і так далі. Тому така от особливість. Висота спусків, товщина зведення, тип обробки, наприклад, сатин чи галтовка, чи, можливо, це ді ел сі, чи, можливо, це церакот. Всі ці речі, вони теж будуть впливати на, на комфорт, на кількість різів, які людина погодиться робити до моменту, доки вона не вирішить там зупинитися, вважаючи, що ніж гостроту втратив. Ну, для п'ятнадцяти ві <laughs> це треба робити, мабуть, не знаю. Ну, якщо я там зробив двісті, то я думаю, що треба зробити хоча б тисячу різів для того, щоб його справді втомити, щоб він перестав різати папір.
Я можу помилятися в своїй оцінці, можливо, не тисячу різів, можливо, він на шістсотому вже починає буксувати, а на сімсотому вже далі немає сенсу, бо вже рука не витримує. <laughs> Таке зусилля, воно вже складатиме з десяток кілограм кожен окремий рух. Ось, і, напевно, умовно, там я на якомусь сімсотому скажу: ні-ні-ні, ніякої тисячі. Я можу далі різати, але це просто вже глупо. Тому я просто фантазую на тему, що можливо тисячу, можливо сімсот. Ось. Але просто, щоб ви розуміли, мій висновок от очевидний. Тут, насправді, це ванадієвий монстр, тобто тут справді дуже при такій твердості, при такій кількості карбідів, з вуглецю, карбідів того ж самого ванадію, а вони теж ріжуть, вони беруть участь в ініціації різу, тобто це теж ті моменти, від яких залежить агресія. Ну, цьому ножу цього було мало. <laughs> Давайте зараз продовжимо трошки про термічку. Я завершу розповідь про сталь, а далі будемо займатися вже розборкою і встановленням накладочок.